У 2025 році Земля вступила в нову фазу сейсмічної активності. Ви й самі це спостерігаєте. Внаслідок впливу плюму за один тиждень сталися одразу два потужні землетруси магнітудою понад 7. Спочатку на кордоні Аляски та Юкону магнітудою 7, а всього через 2 дні магнітудою 7,6 біля узбережжя Японії. Це не випадковий збіг. Це ознаки глибинних процесів, спричинених тиском сибірського плюму на земну кору. 2025 рік вразив нас цілою низкою геодинамічних рекордів і аномалій. Руйнівний землетрус магнітудою 7,7 у М'янмі, що стався 28 березня, продемонстрував безпрецедентні характеристики: надзвуковий розрив протяжністю 475 кілометрів. Потім мегаземлетрус наприкінці липня на Камчатці магнітудою 8,8 із серією аномальних афтершоків, що стався в крайовій зоні Євразійської плити, під якою набирає силу сибірський плюм. Як я вже неодноразово зазначав, катастрофи лише наростатимуть. Сьогодні я хочу показати вам лише один графік, заснований на даних із відкритих джерел. Він відображає кількість землетрусів магнітудою від 3 за даними відкритого інтернет-ресурсу Volcano Discovery, що агрегує дані про землетруси з різних систем моніторингу по всьому світу.